Традиційна льоля, сорочка, мов наречена, стоїш посеред кімнати, мов гарна вечеря, вбрання чиста водиця, губам насолода, волосся торкається лиця, льоля вроди, голос предків, квіти на підвіконні. Я благаю тебе, благаю, о ні, я навколішках прошу пробачення. Ти моє кохання і тлумачення, ти моя пісня і мій словник. Одягни на побачення льолю, одягни, автор слів і читець Емілі Гранд.